Ленінопад на Кіровоградщині масово руйнують монументи Леніну. Подібна тенденція нині по всій Україні. Пам'ятники зносять як і в містах, так і в селах. Скількох вождів пролетаріату не дорахувалися в нашій області і яка їх подальша доля, з'ясовував Ігор Токар.
У селі Богданівка Знам'янського району живе колекціонер пам'ятників Леніну Олег Федченко. Поки що облаштувати у себе на подвір'ї вдалося лише ось цей бюст. Його чоловік у дев'яносто дев'ятому році врятував від вандалів.
тридцять два кілограма меді здерли, пропили. Я успів спасти, щоб не добили Володимира Ілліча.
Чоловік каже, що для нього головну значущість складає не персона, яку увіковічнено, а історична цінність і скульптура як витвір мистецтва.
Був би у мене Наполеон, я поставив Наполеона рядом. Був би е, Петро Перший, поставив Петра Першого. Це наша історія.
За кілька днів на Кіровоградщині зруйнували більше десяти пам'ятників Леніну. Кіровоградського скинули на землю в ніч суботи на неділю. Вчора ж активісти в масках відбили табличку із зображенням Ілліча, яка була прикріплена на будівлі обласної ради. У неділю ж за пропозицією кіровоградських євромайданівців на центральній площі Кіровограда демонтували пам'ятник Кірову. Зараз ця скульптура зберігається на приватній території. Власник складу не на камеру каже, що як тільки міські посадовці вирішать долю Кірова, він особисто передасть його владі. Місцеві комуністи засуджують руйнування пам'ятників і називають такі дії вандалізмом.
Неужели те ребята, которые пролили свою кровь, что с одной, что с другой стороны, э, и то, что сейчас происходит, они что, ради этого свои жизни отдали, чтобы сейчас носили памятники? Вот таким варварским, вандальным способом? Вопрос, наверное, в другом. За что они пролили свою кровь? За будущее, завтрашний день Украины.
Кіровоградська самооборона від повалення монументів відхрещується. Кажуть, що це зробили невідомі вандали. Такі методи теж засуджують.
Є гарячі голови, знаєте, да, які війна закінчилась, вони потім виходять і запитують, де їх патрони. От, але вони є, і ми не можемо нести за них відповідальність. Ми можемо нести за кожну людину із самооборони, це перевірені люди, які були з нами всі ці часи. Ми можемо нести відповідальність за Раду Майдану, от, але ми не можемо, зрозуміло, вести відповідальність за людей, які приходять з вулиці.
На кіровоградських інтернет-сайтах з'явилася інформація про те, що представники раніше опозиційних сил теж не причетні до так званого Ленінопаду.
Іван Марковський, голова фракції «Батьківщина» в Кіровоградській міській раді, заявив, що осередки опозиційних партій «Батьківщина», «Свобода», «Удар» не причетні до повалення жодного пам'ятника комуністичного періоду на Кіровоградщині.
Вікторія Деменчук каже, що інформація про зруйновані скульптури надходить ледь не щогодини. В більшості випадків монументи реставрації не підлягають. Яка ж буде доля врятованих Іллічів, поки що не вирішили.
Дальнейшая судьба памятников – это те, что в состоянии Э, Восстановить мы обязательно восстановим. Это вопрос времени.
Колекціонер Олег Федченко руйнування символів пролетаріату теж засуджує. Каже, краще привезли ці монументи йому і поповнили колекцію.
Скажіть, де викидають, поїду, заберу.
Ігор Токар, Ілля Зельонкін, «День за днем».